Українські народні флористичні композиції формувалися впродовж тисячоліть. Традиційне квітчання представлене в дівочому накритті голови в календарній і родинній е, обрядовості. Флористичні композиції виконували обрядову, естетичну і інформаційну функції. Флористичні композиції квітчання загалом яскраве, культурне явище. Укладання композицій загалом складає особливий вид творчої діяльності, заснований на художньому застосуванні здебільшого природньої сировини. Квітчання було і залишається засобом відділення святкового від буденного. Воно підкреслює особливе свята, створює урочистість. Самобутні ознаки квітчання особливо проявилися в дівочих та весільних головних уборах, весільний, він, весільних вінцях і букетиках. Якщо сьогодні ми трактуємо флористичні композиції як прикрасу, то в минулому, окрім естетичної функції, квітчання слугувало вагомим обрядовим атрибутом, вихованням чинником. Магічну функцію приписували не так флористичним композиціям, як поодиноким рослинам. Щоб більше дізнатися цікавих фактів про обряди і звичаї в наших краях, я завітаю до улюбленої бібліотекарки Лідії Платонівни Сотніченко. Лідія Платонівна, будь ласка, допоможіть мені знайти інформацію по темі «Українська народна флористика в традиційних звичаях подолян».
Добрий день. Звичайно, допоможу. У мене є записи е, заслуженої вчительки України е, Малай Краківської Франі Климівни. Вона дуже гарно описала традиції нашого, нашого краю в своїх записах. І є традиції, українські традиції і звичаї. Ти тут можеш знайти, що тобі потрібно.
Угу.
Все.
Дякую вам за допомогу. До побачення. Опису Малай Краківської Франі Климівни я дізналася, що весілля починалося вінками, вінкоплетінням, що молода збирала дівчат, подруг, батьки накривали святковий стіл, на якому між стравами були пучки барвінку. барвінку. Віно, вінець для нареченої шили на червоній стрічці, прикрашаючи його барвінком.
Також червону стрічку опоясували хліб, сіль або каравай на столі. При цьому постійно приспівували різних пісень. До вінця, в який одягала наречена, незамітно підшивали крихітку хліба, часнику і гроші, як символи і побажання молодим щасливого життя і добробуту. Дуже шкода, але на від цього обряду, хоч такого красивого, на Могилів-Подільщині не залишилося нічого. Пам'ять залишається лише на фото і в пам'яті пожилих людей. З часом віночки змінювалися. Спочатку в них вплітали різні квіти, а згодом ввійшли в моду воскові вінки, або їх ще називають лоєві, або парафінові. Вінки і були популярними до вісімдесятих років. Таке поєднання пишної форми фати і лоєвого вінка було характерним для Хмільницького району Вінницької області. Не менш важливим весільним атрибутом було весільне гільце, що символізувало молодість і красу. Ним слугувало маленьке деревце або ж велика гілка. Зимою це була гілка сосни, а в теплий час для, е, для цих цілей брали вишневу, яблуневу або якусь іншу гілку. Весільне гільце прикрашалося квітками, колосками та стрічками і яв... і являло собою дуже красиве видови... видовище. Дружба, найкращий товариш нареченого, готує і приносить гільце на весілля. Гільце ставили на святковому столі в хліб або коро... каравай. А в кінці весілля молода відривала гілки від деревця і роздавала всім на пам'ять, на щастя, на удачу. В скрині своєї бабусі я знайшла ще один весільний атрибут. Це квітка нареченого, яка була популярною в сімдесятих-вісімдесятих роках. Ось вона, виглядає так. Таку квітку наречена чіпляла нареченому на лівий рукав піджака. піджака. А дружка також чіпляла такі квіточки старостам і незамужнім, і нежонатим гостям. В наш час теж використовують такі букетики, але називають їх бутоньєрками. Бутоньєрки стало модно робити із живих квітів: троянд, кал, хризантем, орхідей. Часто бутоньєрки поєднують в один стиль з букетом нареченої. Але як і в давнину, так і в наші часи вважається, що квітки – символ добра і щастя, а також квітки позбавляють від хвороб і навіть злих духів.